Курс англійської для дітей захисників та переселенців організували у Кропивницькому. Заняття проводять у хабі для родин армійців. Уроки для дітей безкоштовні, акцент на подоланні страху говорити на публіку. З відвідувачами курсу та викладачкою, дружиною військового, познайомилася і наша Лілія Кочерга.
Корній Кіріченко любить подорожувати і мріє поїхати в Грецію. У подорожах, певен, без англійської ніяк.
Я хотів би, звісно, відвідати якесь море тепле, тому що на море був уже дуже давненько. Я дуже люблю море. Хотів би знайти якісь знайомства собі нові, адже в літній час дуже мало можна спілкуватися з іншими дітьми, комунікації, та й англійську підвищити трішечки.
Англійську школяр вивчає з двох з половиною років. Перший досвід спілкування з іноземцями, каже, був вдалий.
Ми зустріли двох іноземців, чоловік та жінку. Вони там говорили в готелі, ми з ними також поговорили. How are you? How many years old are you? Where are you from? Щось по типу такого, легесеньке.
На море Корній мріє поїхати разом із батьками, але поки що це неможливо. Від початку російського вторгнення його тато на службі.
Взагалі ми з Запорізької області, селище Комишуваха. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми виїхали на Буковину, а наразі проживаємо тут в Кропивницькому вже як місяць. Мій чоловік пішов захищати Україну з чотирнадцятого року добровольцем, тобто це вже десять років. Як наразі зараз він також захищає, і тому а ми його підтримуємо тут і чекаємо.
Щоби хлопчик не нудьгував на новому місці, батьки вирішили віддати дитину на мовні курси.
Перед тим, як виїжджати з Буковини, я дивилася, що я можу і як розвивати сина, підтримувати йому соціальні зв'язки, також адаптувати його. Для мене це було number one, дуже важливо, тому що я хотіла, щоб він адаптувався, соціалізувався за рахунок спілкування активного. І мені в Фейсбуці викидувало саме цю інформацію, що є такий простір, де якраз є англійська мова, яку він дуже любить.
Викладачка англійської Ярослава Совенко теж дружина військового.
Я знаю, наскільки важливо відволікатися, бо їм теж дуже складно. Дехто думає, що діти не розуміють. Діти розуміють краще, ніж дорослі. І часом набагато болючіше, ніж дорослі. І це дуже класно відволікати їх ось такими методами. І е, ми навчаємося, і в той же час в них є компанія дітей, які так само їх розуміють. Де не страшно, де комфортно. І є для них можливість так, хоча б на годинку, трошки за все забути, погратись, поговорити англійською, подумати про щасливе майбутнє.
Ярослава розробила власну навчальну методику. Акцент на подоланні страху говорити на публіку. А щоби учні з охотою приходили на заняття, вони вчаться граючи.
Наприклад, на наступному році у нас буде гра «Вечірка», де вони будуть знайомитися один з одним і знаходити собі друзів відповідно англійською мовою.
Проєкт реалізовують завдяки підтримці іноземних донорів.
У нас проходить англійська мова, школа блогінгу, дронарня, Е, Курс з мистецтвознавства, де ми вивчаємо українських художників, які в свій час постраждали від репресій. Е, Також надається психологічна підтримка. Ця програма розроблена для дітей військовослужбовців, для внутрішньо переміщених осіб, а також для дітей, які постраждали від війни.
Нині у громадському хабі для родин військових заняття з англійської відвідують близько двох десятків дітей. За тиждень активісти планують відкрити додаткові групи. Заняття у просторі безплатні. Охочих запрошують доєднуватися. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».